Сьогодні у нас буде дуже цікава рубрика. Я вже робив відео для такої рубрики, і воно, як я зрозумів, вам дуже сподобалось. Тому сьогодні я хочу зробити ще одне таке відео. Сподіваюсь, що це відео вам сподобається та ви підтримаєте цю рубрику на каналі. І так, до речі, що в нас сталося? Це рубрика з говносхемами. Якщо ви знаєте, то зараз, мабуть, пів країни намагається заробити на торгівлі P2P, і це правильно, тому що через клятих орків нам дійсно треба якось заробляти. І деякі хлопці не дуже, я б сказав, хороші, вони роблять такі схеми чисто раді схеми. Потім їх якось піарять та продають. До речі, цю схему підписник купив за $150, і це я вважаю дуже дорого за ту схему, яка ніхрена не працює. І сьогодні ми з вами будемо розбиратися та тестувати цю схему. Що взагалі це за схема, як вона працює, а точніше, чому вона не працює, покажу вам в цьому відео. І, до речі, ось цю статтю, яку ви можете зараз бачити на екрані, я опублікував вже в своєму безкоштовному телеграм-каналі, тому зайдіть по посиланню ниже під відео та почитайте. Вся схема буде знаходитися там у вільному доступі. Ну, а перед тим, як ми перейдемо до трощіння цієї говносхеми, я хочу вам показати ось таку книжку. Ця книга називається «Чорний либідь». Про що ця книга? Ця книга написана людиною, яка розбиває в пух та прах різних аналітиків та знущається над ними. Ця книга про те, що в цьому всесвіті, на нашій планеті дуже небагато насправді передбачуваних якихось дій. Та дуже цікава книга, я ще сам її не прочитав, купив ось цю версію саме для себе, буду її читати. Але хочу сказати те, що рівно через один місяць, 26 липня, я на цьому каналі зроблю конкурс на 3 таких книги. Я розіграю 3 таких книги, і для того, щоб прийняти участь в цьому конкурсі, вам необхідно зробити всього 3 дуже простих речі. Перше – підписатися на мій інстаграм. Друге – підписатися на мій телеграм. Та третє – підписатися на цей канал. Буде 3 переможця у кожній соціальній мережі, та я виберу переможця. Як я буду вибирати переможця, давайте я прямо зараз вам покажу. І так, друзі, давайте почнемо. Ось ви бачите, в нас є наш аккаунт CryptoKyiv, і тут є група для коментарів. Хлопці тут пишуть коментарі, різний такий чат, тут повністю всі коментарі, які взагалі є у цій групі. Що вам необхідно робити? Просто будьте активним учасником, активним підписником. Просто коли я викладаю якісь пости на протязі цього місяця, коментуйте їх. І все. Я буду ось таким рандомним способом вибирати, ось так буду робити, туди-сюди, туди-сюди, і потім десь отак от остановлюсь. Ось цей коментар, наприклад, а це мій пост, добре. Дивимось далі, сюди, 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 в різні сторони, потім раз, остановився, також мій пост. Ну, допустим, я остановився ось на цьому пості якомусь там, нажав, отак. І ось цей, наприклад, коментатор, він буде переможцем. Тобто, таким чином я буду вибирати переможця в Телеграмі. Тепер, як я буду вибирати переможця в Інстаграмі? Дивіться, заходимо в мій Інстаграм та дивимось. Заходимо на момент вибору переможця. Це через місяць. Я просто зайду в тих, хто дивиться мої сторіси. Ось, бачите, зараз 249 переглядів. Просто точно так же буду вибирати ось таким рандомним способом, а потім пальцем так ткну, раз і все. Ось, наприклад, ця людина би виграла книгу, якби зараз ми робили цей конкурс. Таким чином, просто підпишіться на Інстаграм та дивіться мої сторіси. І третє, для підписників YouTube, що треба зробити? Також просто беріть та пишіть будь-які коментарі під моїми відео. Я роблю ці конкурси не для того, щоб якось завлікати нових людей, а тільки для того, щоб підписники, які вже дивляться, просто були трохи активніші та мали змогу виграти. То також само будемо ось так листати туди-сюди, туди-сюди, рандомним способом, а потім тиц, ткнув і, наприклад, ось ця людина, хоча вона написала не дуже гарний коментар, але ця людина би виграла книгу. Ось так будемо вибирати трьох переможців. Сподіваюсь, це буде максимально чесно і якщо вам таке цікаво, підтримайте це відео лайком. Ну а тепер ми з вами, друзі, переходимо до самої говносхеми. Поїхали! І так, друзі, не пам'ятаю, казав вам це чи ні, а підписник заплатив за цю схему $150. Як ця схема взагалі залишилася у мене? У мене є моя VIP-група, про неї я так трошки пізніше розповім. І ця людина, вона написала, що хоче вступити в VIP-групу, але це для неї дорого, і вона хоче мені дати схему, яка є в неї, яку вона вже купила, і для того, щоб отримати знижку.
Я почитав цю схему і зрозумів, що ця схема просто не працює. Я запитав у людини, а чи працює ця схема, чи вдається тобі на ній заробляти? І він сказав, що купувати дешево вдається, але продавати вигідно не вдається, тому схема не працює. Зрозумів, що ця схема просто не працює ще до того, як людина мені це написала. І зараз це покажу вам, щоб ви не купували різні говносхеми у всяких різних продавців, а потім розкажу вам, де купувати можна. І, собственно, а також поясню, чому з пруфами. Тепер дивіться, в чому заключається ця схема. Ось вона така гарна, бачите, багато скріншотів написано, таке все чудове. Але ця схема начебто дає змогу купувати нам криптовалюту та продавати в обхід банків. І це дуже круто. До речі, в моїй VIP-каналі є така схема, не ця, інша, як купувати в обхід банків, та вона працює, але про це трохи пізніше. Ця схема обіцяє нам, що ми зможемо купувати в обхід банків. І дивіться, в чому взагалі, якщо коротко. Смисл з цієї схеми в тому, що ми, наприклад, заходимо на біржу Bybit, наприклад. Чому не підходить Binance? Дивіться, чому не підходить Binance? Тому що якщо ми тут, як продавець, ставимо ось такий ордер, наприклад, бачите, 10 тисяч, Приватбанк, виставляємо ордер, і якщо ми тут купуємо, то проблема в тому, що наші гроші заморожуються на 24 години і ми не можемо їх нікуди вивести. Тому тут в цій схемі використовується біржа Bybit. Тут також є P2P і тут блока T+1, до речі, про нього я робив відео, можете подивитися на каналі, його немає. Тому, якщо ми тут робимо ось цю, робимо цей ордер, стаємо як продавець та чекаємо, поки людина якась нам продасть USDT, і ми зможемо зразу вивести ці гроші, і це дуже добре. Тепер дивіться, як ми провіряємо цю схему. Наша задача спочатку стати продавцем та зробити ось такий ордер. Дивіться, перше місце, ось ця людина, вона продає по курсу 34,46 і доступна в неї 620 USDT. Тепер давайте так зробимо. До кінця відео ми потім подивимося, якщо я не забуду, чи продасть ця людина хоч щось. Також подивіться, що є інша людина, ось такий логін, такий курс, і в неї 1500, 1644. Подивимось, чи продадуть вони на цій біржі. Чому я так кажу? Тому що я вже собаку з'їв на цих всіх схемах, і я продавав, точніше, намагався закупитися як продавець на цій біржі. І тут дуже мало людей, якщо зрівнювати з Binance. Десь 2 години вам необхідно тут стояти на першому місці, щоб щось закупити, або, можливо, навіть більше. Мені вдавалося на цій біржі прокрутити за один день лише 1000 гривень. І тепер дивіться.
Що нам треба зробити далі? В нас є по цій схемі ще дві біржі. Перша – це біржа WhiteBit і друга біржа QMall. Я вам посилання залишу на ці біржі, тому якщо ви не зареєстровані, зможете зареєструватися. Чому саме ці біржі? Тому що це українські біржі, і вони дають зараз змогу виводити гривню, фіат на карточку. Якщо ви хочете, наприклад, вивести гривню з криптовалютної біржі Binance, ви не зможете це зробити, тому що зараз є, після початку війни є заборона. Приватбанк не приймає, ну, будь-які банки, вони не приймають гроші з таких сторонніх ресурсів, як криптобіржі. Можете самі це провірити та написати в коментарях. А ось з українських бірж вивод повинен бути нормальний. Я скажу чесно, я вивод не перевірив. Чому? Тому що ця схема крашнулась раніше. Я вам це покажу. Тому якщо навіть вивод не буде можливий, то це ще більше ставить хрест на цих схемах. Добре, зробимо так, що це українські біржі та вивод буде можливий. Нехай. Тепер дивіться, що ми робимо. Нам необхідно отримати заявку, наприклад, ми продали, точніше, ми купили 10 тисяч гривень як продавець. Тобто виставили тут ордер, такий курс, ось, наприклад, це ми на першому місці 34,46, все, людина нам продала по цьому курсу, наприклад, на суму 10 тисяч гривень доларів. Добре, що нам необхідно зробити? Коли в нас виконується ця угода, нам необхідно людині перевести гривні на її картку. Тобто вона нам продає USDT, ми йому переводимо гривні. Як по цій схемі сказано? Ми беремо одну з цих бірж і переводимо гривню. Наприклад, у нас на біржі QMall є вже фіат, який ми завели раніше або завели USDT та продали його. Тобто у нас тут є фіат, UAH, да, гривня, фіат гривня. Я сподіваюся, що максимально детально розповідаю, тому щоб і новачки зрозуміли. Тепер дивіться, якщо будуть питання, пишіть в коментарях, відповім. Що ми робимо? Ми заходимо в гаманець, знаходимо тут кнопочку Fiat, вибираємо гривня і нажимаємо виведення. Тепер по цій схемі нам необхідно ввести сюди номер людини, нашого покупця, вводимо суму 10 тисяч гривень, на яку він зробив заказ, да, і відправляємо йому. І дивіться, в чому перша проблема, яка крашить повністю цю схему. Дивіться, комісія за транзакцію 50 гривень.
Круто? Круто. Що таке 50 гривень на сумі 10 тисяч гривень? Це пів відсотка. Тобто 15 центів на продажі в долара додається до цієї ціни. Пів відсотка ми вже віддаємо цій біржі. Якщо ви зробили меншу угоду не на 10 тисяч, а, наприклад, на 1 тисячу гривень, то тут комісія 5. А 5 тут у нас також пів відсотка. А ну, до речі, сотня. Сотня – 1 гривня, тут вже 1%. Тобто, чим більше, тим краще. Наприклад, зробимо 1000, 30 тисяч. І тут в нас також 150 гривень – це пів відсотка. Тобто пів відсотки ми втрачаємо тільки на тому, щоб перевести гроші людині. Добре, якщо ми перевели гроші людині, ось дивіться, ми отримали заявочку по курсу 34,46, накидуємо зразу ще піввідсотка, тобто 15 центів. Тоді наша сума купівлі залишається в нас не 34,46, а 34,61. Правильно? Тобто 46 було, додаємо 15, отримуємо 61. І так, що ми маємо? Ми купили таким чином USDT по курсу 34,46. І він знаходиться в нас на біржі Bybit. Тепер по цій схемі ми переводимо це USDT, наприклад, на біржу QMall або, наприклад, на біржу WhiteBit. Давайте зараз зайдемо до нашого графіку та подивимось, що нам треба зробити. Тобто ми беремо на Bybit, просто переказуємо ті ж самі долари, які в нас куплені на суму 10 тисяч гривень, і тут ми втрачаємо 1 долар. Ми втрачаємо 1 долар на тому, щоб заплатити комісію, наприклад, найдешевшу, якщо ми відправляємо гроші через мережу TRC20. І дивіться, в нас курс став ще 34,46, так тут ми ще платимо 1 долар. А на сумі 10 тисяч гривень 1 долар, який зараз коштує, ну, 1 USDT, який коштує 35 гривень, ну, я трошки округляю, 35 гривень, то це наскільки ще додає нам ціну нашої покупки. Давайте рахувати. І так, друзі, тепер дивіться, на сумі 10 тисяч гривень ми втрачаємо ще 35 гривень на тому, щоб переказати USDT з Bybit на QMall. І що ви отримаєте? Ми отримуємо таке. 1% від суми 10 тисяч гривень – це 100 гривень. Ми втрачаємо 35 гривень. Тобто, якщо трошки округлим, то це У нас залишається 0,3 від 1%. Також я вам казав спочатку відео, що 1% це 30 центів. Тепер нам необхідно ще докинути до нашої середньої покупки, да, середньої вартості, ще 10 центів, тому що в нас втрачається 1 третя відсотку на те, щоб відправити комісію. І таким чином наша ціна, яка вже була 34,61, отримує ще 10. Тобто 34,71 стає наша середня ціна, по якій ми купуємо. 34,71, якщо ми підрахуємо всі комісії. І тепер наші USDT знаходяться на цій біржі, або на цій, або на біржі WhiteBit. І дивіться, якщо на біржі WhiteBit наша середня ціна 34,71, то тут ми можемо продати за 34,41. Це мінус 1% прибутку. Якщо ми на біржі QMall і продаємо, то ми можемо продати за 34,70. Ми купили за 71, продали за 70. Також ви бачите, що це невеличкий мінус. Ось і вся гівно схема. Як ви бачите, це все просто нулі. Це буде працювати лише в тому випадку, якщо ви зможете купити, наприклад, на 3000 доларів або на 5000 доларів, якщо у вас великі суми. Але на біржі Bybit хоч би за день продати таку суму. Дивіться, спочатку відео ми вибрали з вами, ми запам'ятали цей курс, ми запам'ятали те, що у першого продавця 620, у другого продавця 1644. А тепер давайте обновимо сторінку та подивимось, чи продали вони хоч щось. Давайте обновляємо. І ми бачимо, що так, дійсно, перший продавець в нас продався, і другий продавець продав, у нього було 1600, а тепер у нього є 1180. Тобто він продав десь 400 доларів. Ви розумієте, що на всій біржі продали 400 доларів, та той перший продався, не пам'ятаю, скільки у нього було, ну, 1000 доларів, добре. 1000 доларів вони продали за весь цей час, поки я вам тут це все розказую. І подивіться, скільки продається на біржі Binance. А тепер дивіться, ми зрозуміли, що ця схема гівно, вона не коштує 0 доларів, її ціна, а не 150, як заплатила людина. Тепер я вам даю рішення, як ви можете без всяких схем заробляти 0,5% кожного дня без банків. Це буде вам такий бонус. Дивіться, в нас є ось така схема. Ну, це не схема, це просто вам порада. Ось ви можете, наприклад, завести фіат на біржу WhiteBit. Тут по курсу 34,39 прямо зараз купити, перевести USDT сюди і тут за 34,70 продати. Ось і все. Ось вам 1% прибутку.
Просто. Але потім, звичайно, у вас фіат на цій біржі, ви можете його вивести, наприклад, на вашу гривню або ще якось. Це вже інше питання, можете думати про це, але ось вам просто елементарно. На одній біржі купили, на другу перевели, продали. Все, 1%. Далі, друге, як ви можете ще отримати той самий відсоток? А, до речі, візьмемо цю ж біржу QMall. Дивіться, що в нас тут є. Ми вибираємо, наприклад, один день і дивимось, як наша ціна скаче на протязі одного дня. Дивіться. Мінімальна ціна, подивимось, ось тут десь у нас 34,58, максимальна зараз у нас 34,95, це 40 центів. Ну, я округляю, це більше відсотка. Якщо ви просто купите тут, наприклад, за 34,70, прямо зараз купили, та сразу поставили лімітний ордер на продаж за 34,85, це трошечки ось. Ви бачите, що ціна за один день ходить в такому промежутку, тому у вас ордер спрацює і ви продасте на піввідсотки. І у вас ніяких банків, ніяких схем, ніякої херні зайвої немає. Ви просто купили на піввідсотки і дорожче продали. Все. Наступного дня робите те ж саме. Намагайтесь купити знизу та продати. Долар у нас ходить, він ходить десь, ну ви бачите, що його як біткоін так не носить. У нього є якась така рівна, по якій він ходить. Ось і все. Ось і все. Тепер, чому я вам дуже не раджу купувати всякі різні схеми у людей в інтернеті, але раджу купувати VIP-доступ у мене. Все просто. Дивіться, люди в інтернеті вам продають схеми за 100-150 доларів, хтось там може за 200 доларів продасть одну лише схему, яка може, як ви бачите, не працювати. Що є в моїй VIP-групі? Все дуже просто. Моя VIP-група зараз існує приблизно 10 днів. А тепер дивіться, що вже за ці 10 днів в ній є. Доступ коштує лише 100 доларів назавжди. Не на місяць, не на 3, не на півроку. 100 доларів доступ назавжди. І тепер дивіться, що за 10 днів є вже в цій групі. Схема з прибутком 3%. Схема з прибутком 15%. Ще одна схема з прибутком 15%. Схема з прибутком 7% та збільшеним лімітом. Це не через Приватбанк, це інший банк. Далі, схема з прибутком 8%. Схема з прибутком від 15 до 25%, але в цій схемі є ризики. Потім детальна інструкція з торгівлі P2P. Далі, звіт від юристів на 36 сторінок по легалізації криптовалюти. Такого ви не знайдете, тому що я сам лише за цей звіт заплатив 150 євро.
Їдемо далі. Повністю всі мої угоди та ще більше відео для VIP-групи. Далі ком'юніті, яке вам завжди допоможе і підкаже порадою, а також можливість завжди задавати мені будь-які питання та техпідтримка в моєму такому лиці. І це все лише за 10 днів. А далі я буду додавати ще більше і більше крутого платного контенту, який для вас буде вже безкоштовно. Ось що таке VIP-група каналу CryptoKyiv, яка коштує лише $100. В цій VIP-групі є схема, яка прямо зараз працює з повишеним лімітом, не через Приватбанк, яка дає прибуток 7 тисяч гривень з одного оберту. Схема коштує лише 100 USDT або 3500 гривень. Купувати вам доступ чи ні – це вибір кожного. Я не наполягаю. Але хочу, щоб ви підписались на цей канал для того, щоб не втрачали доступ, для того, щоб дивилися далі круті нові відоси. Приймайте участь в конкурсі на 3 таких книги. Підпишіться для цього на мій інстаграм, телеграм та канал. Ось і все. Слідкуйте, дуже багато корисної інформації буде. Я намагаюсь робити кожен пост, кожне фото, кожне відео з максимальною користю для підписників. На цьому в мене все. З вами був, як завжди, CryptoKyiv. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава Україні! Слава ЗСУ! Бувайте!